Українська мова. Винятки у правописі. Четверта частина. Після Б, В, Г, К, Л, М, Н, П, Ф, Х у словах іншомовного походження пишеться «и». Бурмистер, але бургомістр, вимпел, єхидна, імбир, кипарис, лиман, лимон, миля, мирт, нирка, спирт, химера, скипидар, графин, шпинат. Також і, пиш, і пишеться у словах, запозичених зі східних мов, переважно тюркських. Башкир, гиря, калмик, кинджал, киргиз, кисет, кишлак, кизил. У словах церковного вжитку: диякон, єпископ, епітимія, митра, митрополит, християнство. Після Д, Т, З, С, Ц, Ч, Ш, Ж, Р, або ще кажуть, де ти з'їси цю чашу жиру. У словах іншомовного походження пишеться «і» в деяких власних назвах: Міссісіпі, Сідней, Грім, Дідро, Дізель, але дизель в значенні двигун, Россіні, Дікенс, Зімбабве. Апостроф після Д, З, Н перед Ю, Є пишеться в словах іншомовного походження: ін'єкція, ад'ютант, ад'юнктура, кон'юнктивіт, кон'юнктура, ад'юнкт, ад'юнктура, диз'юнкція, кон'югація. Відбувається подвоєння в словах іншомовного походження, що є загальними назвами. Ало, анали – це записи за роками найважливіших подій у Стародавньому Римі. Бонна – вихователька. Біль – законопроект у Великій Британії. Бруто – вага товару разом з упаковкою.
Булла – папська грамота, послання. Ванна – прикметник ванний. Вілла. Гамма в значенні буква. Дура – тропічна однорічна хлібна і кормова рослина. Мадонна. Манна. За біблійною легендою, це їжа, що падала євреям з неба під час їх мандрівки пустелею. Прикметник манний. Мото. Це епіграф, дотепний вислів, афоризм, що вживається як епіграф на початку книжки або розділу. Мулла – служитель релігійного культу в мусульманстві. Міра – ароматична смола деяких тропічних дерев. Нетто – вага товару без тари і упаковки. Осанна – урочистий молитовний вигук. Треба розрізняти правопис слів омонімів. Гранітна стела – це кам'яна, мармурова, дерев'яна плита з висіченими надписами або малюнками. Дівчина на ім'я Стелла. Кольорова гамма – гамма опромінення. Джеймс Ватт, прізвище, десять ватт. Філософ Томазо Кампанелла, музичний твір Кампанелла. Це п'єса, де відтворюється звучання дзвіночків. Вілла на узбережжі, драма Лесі Українки «Вілла Посестра». Вілла – це русалка.